Час новин на радіо Лозова, в студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 13 квітня. Лозівське термедоб'єднання закупить обладнання для реабілітації хворих. Це стало можливим завдяки перемозі в обласному конкурсі міні-проєктів «Разом в майбутнє». Майже мільйон гривень на придбання обладнання виділяє обласний та міський бюджети, а також ТМО, говорить заступниця директора медустанови Наталя Полухіна. Умови для реабілітації хворих планують облаштувати в Катеринівській лікарні поряд з травматологією та неврологією. Відновлюватися після хвороб лозівчанам допомагатимуть логопеди, масажисти, психологи. Реалізувати міні-проєкт планують влітку. Зараз готують тендерні закупівлі. Нагадаємо, в обласному конкурсі «Разом в майбутнє» виграли ще 3 міні-проекта, завдяки яким придбають для сімейних лікарів комп'ютери, для допомоги людей з особливими потребами мікроавтобус, а також облаштують в громаді укриття. В храмах Лозівської громади визначилися з графіками проведення служби та освячення на Великдень. Тож 16 квітня потрапити на службу та освятити великодній кошик можна буде в 11 храмах громади. Служби будуть проводити в різний час. Десь початок буде о 5:30, 6:30 та переважно о 7 годині ранку. Освячення відбуватиметься також в різних храмах у різний час. Десь з 9-11 години та в переважній більшості храмів з 10 ранку. Як бачимо, одного графіку на всі храми немає, він у всіх трохи відрізняється. Дізнатися точний розклад великодніх богослужінь та освячення можна на сайті міськради за адресою lozovahromada.gov.ua. Також в телеграм-каналі або не перемикати радіо. Після новин ми зробимо окреме оголошення. І сумна звістка. 11 квітня пішла з життя Бредун Людмила Григорівна, яка стала першим директором Лозівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, яке було створено 28 травня 1998 року. Чималу частину життя вона присвятила соціальній роботі з сім'ями, дітьми та молоддю, які перебували в складних життєвих обставинах. Людмила Григорівна власним прикладом надихала працівників центру на допомогу тим, хто цього потребував, мала активну громадянську позицію, залучала мешканців до участі у соціальних проєктах та, найголовніше, ділилася своїм великим досвідом. Людмила Бредун мала почесне звання України, заслужений працівник соціальної сфери. Лозівська міська рада та її виконавчий комітет висловлюють глибокі співчуття рідним і близьким Людмили Григорівни. Її завжди будуть пам'ятати як людину з великим серцем.
У Лозівській громаді працюватимуть мобільні бригади лікарів з Харкова. Мешканців старостинських округів прийматимуть дві бригади медиків. Всі послуги безкоштовні. Їх можуть отримати всі громадяни незалежно від місця реєстрації. Проєкт реалізують за підтримки першої леді України Олени Зеленської. До першої бригади входитимуть невропатолог та кардіолог. Вони надаватимуть консультації та робитимуть УЗД щитоподібної залози. Лікарі прийматимуть у пересувних мобільних кабінетах. Вони працюватимуть біля ФАПів та амбулаторій. 17 квітня в селі Олександрівка з 11:30 до 19. 18 квітня в селі Перемога з 8:30 до 18 години. 19 квітня в селі Чернігівське з 8:30 до 15 години. У другій бригаді будуть невропатолог, кардіолог та хірург. Вони працюватимуть 20 квітня в селі Артільне з 11:30 до 19, 21 квітня в селі Цередарівка з 8:30 до 18 години, 22 квітня в селі Яковлівка з 8:30 до 15 години. У Лозовій слюсар КП «ЖУК» хотів допомогти людям та сам ледь не потрапив у біду. У свій позаробочий час чоловік вирішив перевірити розриття на 4-му мікрорайоні. Там саме роблять каналізаційний випуск з багатоповерхівки. Спустився у траншею оглянути уклін та глибину, аби на наступний день швидше виконати роботу. І чоловіка затисло. Глибина була невеликою, але самостійно вибратися він не зміг. Люди викликали рятувальників та швидку. Обійшлося без ушпиталення. Комунальник написав правоохоронцям пояснення та попросив припинити розгляд повідомлення. Щоб запобігти подібним випадкам, у КП «ЖУК» проведуть додаткову роз'яснювальну роботу, нагадають фахівцям, як дотримуватися безпечних умов праці задля збереження здоров'я. А зараз повідомлення від українських спецслужб, котрі звертаються до мешканців Лозівської громади. Спецслужбовці просять повідомляти про колаборантів. Кажуть, у нашому районі є ще люди, для яких досі все неоднозначно, які агітують за руський мир та чекають ворога. І це може бути ваш сусід, знайомий чи друг. Вони навіть можуть говорити, що люблять Україну, та в той час можуть зливати інформацію ворогу про наших військових, координувати удари по місту. Тож, якщо ви знаєте подібних людей особисто, то спецслужбовці просять писати про це в анонімний чат-бот в Телеграмі за ніком «Стоп, нижнє підкреслювання, колаборант, нижнє підкреслювання, бот». І до новин Харківщини. У Харківській області найближчим часом запрацює електронна система відображення руйнувань будівель. Вона міститиме зруйновані або пошкоджені об'єкти, по кожному з них буде інформація, фото та відео. Про це повідомили у Харківській обласній військовій адміністрації. За допомогою сервісу можна буде в режимі онлайн оглянути будь-яку будівлю в області, постраждалу від російських обстрілів. Кожен зруйнований або пошкоджений об'єкт матиме профіль. Він міститиме інформацію про тип будівлі, фото та відео руйнувань, а також дані, які допоможуть зорієнтуватися в об'ємах відновлювальних робіт, розповів голова ХОВА Олег Синєгубов під час зустрічі із послом Словенії.
І новини з прифронтових та фронтових районів. Наразі вкрай напружена ситуація склалася в Дворічанській громаді на Куп'янщині. Начальниця селищної військової адміністрації Галина Турбаба каже, що Дворічну буквально стирають з лиця землі, і це не фігура мовлення. Ворог хаотично обстрілює житлові будинки селища. За останніми підрахунками, більше 70% житла зруйновано. Загалом у Дворічанській громаді, де окуповані 27 населених пунктів, 28 ще перебувають під тимчасовою окупацією. Лінія фронту розрізає громаду, тому вся територія знаходиться у зоні активних бойових дій. Евакуація звідти розпочалася ще у вересні, коли було більш-менш спокійно. Однак люди не хотіли виїжджати в інші населені пункти. Здебільшого мешканці Дворічної – пенсіонери. На сьогодні звідти вдалося евакуювати майже всіх мешканців. Усіх дітей із Дворічної та села Западне, яке також почало піддаватися постійним ударам із боку окупантів, вдалося вивезти. А от у селах, розташованих далі від Дворічної, залишається дуже багато мешканців, зокрема переселенців із тієї ж Дворічної. В евакуації допомагає Червоний Хрест і волонтери. Вивозять навіть якщо є заявки усього на одну-дві людини. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК "Лозова". Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.